Проголосувати — це легко. Привіт, з вами Доступно U A, і сьогодні ми йдемо на вибори президента. Більше ніякої набридливої політичної реклами. Знову будемо дивитися про застуду та закреп. Нарешті! Хоча є дещо страшніше в українських виборах – доступність. Після травми одинадцятого року я кожен раз ходжу сюди на вибори. І кожен раз така сама ситуація, потрібно просити про допомогу. Я не хочу сидіти вдома і погоджуватись на якісь компроміси, очікувати, поки хтось прийде до мене і я зможу проголосувати. Дільниці мають бути доступні для всіх. Ось так у нас забезпечують виборчі права для людей з інвалідністю силами виборців. І це вхід в дитячу поліклініку. Ось я й подолав недоступність дільниці та виконав свій громадянський обов'язок. Сподіваюся, ви теж. Робіть свій вибір усвідомлено та боріться за свої права. Проголосував і додому.